Знищення НАБУ і САП. Цей процес насправді був очевиден, якщо ви маєте можливість побачити якусь помийку в стилі телеграм-канала чи якихось лівих сайтів, тому що перед атакою на НАБУ відбувалася медіа-атака. Навіть я в своїх телеграм-каналах писав, що очевидно щось планується, тому що ці дебіли, в принципі, вони в свої повідомлення розкидали однаково по всім каналам ще заздалегідь. Тож сьогодні ми поговоримо вже детально, як планувалась медіа-атака, хто за нею стоїть, які, відповідно, медіа були застосовані і відверто хто з наших державних органів теж в цьому приймав участь. Ми плюс-мінус бачили схоже по конкурсу на БЕП чи на історії кейсу з Шабуніним. Спойлер, всі ці історії пов'язані, в принципі, і координуються одночасно і так само. І ось в кінці ми поговоримо взагалі, наскільки це має сенс на таку фігню реагувати. Тож, з вами Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. І сьогодні у нас такий невеличкий розбір чи розслідування про медіа-атаку, яка готувалася проти НАБУ і САП і в кінці закінчилася цим позориськом, який парламент тридцять першого липня має відкатати своїм голосуванням. Тож, починаємо. Отже, давайте почнемо з того, що справді перед цією історією двадцять другого липня багато чого готувалося з е, так званого медіа-лайнеметів для того, щоб е, типу підігрити суспільну увагу до цього питання чи якось виправдати. У мене, чесно говорячи, буквально тиждень тому була нарада зі своїми колегами по Т С К, і я якраз попросив зробити мені аналіз для себе, що там хто як писав. Ну, просто для того, щоб далі розуміти, кому які канали належать і яку позицію вони займають. Але журналісти текстів е, зробили, в принципі, те ж саме, непогано, і е, вони це зробили достатньо публічно, тобто написали статтю, яка дуже детально розбирає те, як ось вся ця історія готувалася. Там тексти, молодці. У них є окреме відео, до речі, на каналі, можете подивитися. Вони проаналізували двісті сорок шість дописів із двадцяти чотирьох популярних телеграм-каналів і показали от всю хронологію, як це було. Ще раз, якщо хочете, прочитайте їх статтю або подивіться відео, я буду достатньо коротко проходити по основним елементам, які я побачив у них, або, відповідно, на які ми самі звернули увагу, коли розбирали цю історію. Коротше, якщо коротко, то взагалі оця вся штука з атакою на НАБУ готувалась тим, що спочатку в, ще в червні пішли усі меседжі про заклики перевірити грантових активістів-мільйонерів. Е, коротше, я знаю просто особисто і Віталіка Шабуніна, і Ніколова. Е, да, дай Бог кожному таких мільйонерів, але окей.
А далі вже історія переходила на меседжі про те, що НАБУ неефективно, не відшкодовує гроші в бюджет, і взагалі це витрата купу грошей і таке інше. Я, до речі, один з таких пунктів навіть у себе публікував і говорив: ребята, дивіться, зараз після того, як зірвали БЕБ і оця атака була на Шабуніна, очевидно, буде наступний крок, це атака на НАБУ, щось готується. Тож, ось воно, в принципі, так і вийшло. Далі потім канали почали розганяти те, що керівник детективів НАБУ і оцей, в принципі, і один з кандидатів на БЕБ відмазував сестру від справи по контрабанді. Те ж саме почалась історія про накидку на багатьох а, кандидатів на голову БЕБ, що зв'язків з Росією, і причому вони там, в принципі, використовували все, що тільки можна, і, і умовну правду, і неправду, ну, коротше, намішували все, що тут можливо, для того, щоб показати, що в НАБУ ж є російський слід. Вже десь на початку липня історія з анонімних телеграм-каналів перейшла, в принципі, в медіа. Тут е, одразу декілька ЗМІ, вони будуть постійно фігурувати, це ер бе ка, УНІАН і Українські новини, в які, ну, практично так чи інакше працюють одночасно з пулами каналів. Тобто пули каналів дуже часто посилаються на них, вони посилаються на пули каналів і, відповідно, оцей м, коло замикається. Далі запустили цитату Сергія Власенка, це голова ем, в Т С К типу по розслідуванню ефективності роботи антикорупційних органів, про те, що парламент має розслідувати ефективність антикорупційних органів. Ми все знаємо вже зараз, що ця Т С К мала, в принципі, на меті зробити атаку на НАБУ, відповідно, просто потім, після того, як підібралися до Міндіча ближче, то цей план прискорили в Офісі президента і зробили от, от такою фігньою, як вийшло. Далі найбільш активно вже відкрилися всі канали і вся ця штука, це коли двадцять першого липня саме з телеграм-каналів стало відомо, що ес бе у проводить всі обшуки у детективів НАБУ. Конкретно перша інформація з'явилася, знову ж таки, на телеграм-каналах, і вона була м- про обшуки у пана Руслана Магомедрасулова, який, відповідно, був звинувачений ес бе у типу в Держраді, а, як виявилось, саме він ставив прослушку у квартирі, точніше, організовував прослушку у квартирі Міндіча. Тож, <laughs> дуже прикро вийшло, але факт. Ось цей день, двадцять першого липня, це був понеділок, там цілий пул телеграм-каналів одночасно вибухнув майже ідентичними новинами про ці обшуки і про нейтралізацію російського впливу і все таке. Тобто у них одночасно одразу приклеїли навіть е, е, там російський прапор до НАБУ і називали їх філії еф ес бе, і причому там В принципі, інформація публікувалась навіть не те, що раніше, там з іменами, з фотками, ну, коротше, чисто було видно, що вони співпрацюють з нашими правоохоронними органами, які це роблять. Причому ці... Пробачте, ці дебіли а, проводили от всю цю кампанію дискредитаційну навіть вже коли двадцять другого липня були протести. Самі їх, в принципі, цим і підживлювали. Далі двадцять дев'ятого, ой, двадцять другого липня, коли, відповідно, мало бути голосування, було ще окрема історія з поширення військового блогера Кирила Сазонова, що обшуки у НАБУ – це взагалі не про політику, а про держзраду в бюро. Далі, двадцять третього липня, ті ж самі телеграм-канали активно поширювали коментарі Буданова, Малюка і розганяли взагалі тезу про те, що протести – це історія русні для того, щоб дискредитувати Україну. Ну і паралельно вони активно ходили по різним псевдоекспертам, ну це тим, йому ти платиш сто баксів для того, щоб вони своїм ротом, в принципі, виконали те, що і роблять е, різні... Е, Різні, пробачте, не забуду це прямо, різні повії, тому що, в принципі, ці експерти це те ж саме, тільки просто роблять це в інший спосіб. І в даному випадку історія пішла по декільком експертам. Активно відзначились два експерта – це Олег Пастернак і Михайло Шнайдер. Ось вони тут у нас є на скрінах, вони обидві в рейтингах цих псевдосоціологів працювали на Медведчука, Тимошенка, Шарія, ну, коротше, на багато кого дуже неприємна у них клієнтура була, яку вони, виглядає так, що досі обслуговують. Е, в принципі, на цьому все. Чому я так швидко пройшов по цьому аналізу? Я можу далі розбирати конкретні телеграм-канали, наприклад, ті ж самі там історії, з які канали пов'язані з ес бе у чи з Офісом президента, але плюс-мінус вони всі працювали однаково. Тепер вже частина, яка не війшла в тексті ю ей, а в якій в ю ей, а вже є в умовно нашому розслідуванні. Ми аналізували всю інформацію достатньо активно і достатньо детально. І можемо сказати, що по факту було декілька меседжів, які так чи інакше різні контори, різні телеграм-канали намагались одночасно просувати. Тож, таких меседжів було, як я сказав, декілька десятків, але головні – це емоційна історія про те, що там у них елітна нерухомість, віп, автівки і все таке. Друге – це загальні стереотипи, що у них лакшері, курорти, і це непрості детективи. Третє – це провокаційні питання, чи справжні вони мільйонери і все таке.
Четверте – це прив'язка до війни. Далі, в принципі, вся, всі методи дискредитації з російським зв'язком. Нічого банально там нового вони тут не придумали, просто це було, ну, таких от, по нашому обсягу, напевно, найбільш цікава історія. З телеграм-каналів це Труха, Інсайдер, Реальна війна. До речі, реальна війна прямо дуже активна. Україна зараз і Україна сейчас, Україна онлайн, Україна двадцять чотири сім і інший весь спектр каналів, які так чи інакше просував цю історію. Ми проаналізували, що кореляція між цими повідомленнями і на атаку Шабуніна, вона плюс-мінус однакова. В принципі, цим займалися одні і ті ж самі люди. Тепер я хочу перейти до е, того, що, в принципі, хотів вам сказати як висновок. Чи допомогло це владі? Ні. От прям взагалі. І протести, і вся медіа історія, і зараз як воно вплинуло на рейтинг, мені здається, цьому приклад. Чому? Тому що телеграм-канали не працюють. Ця історія – це фейк, який вигадують собі піарники, які погано працюють. Працює стаття в «Українській правді», які сьогодні, наприклад, обговорюють цілий день щодо прослушки у Міндіча. Чи працюють позиції достатньо тих, що називають лідерів думок. Коли ти береш якусь псевдоекспертну шльондру і відповідно даєш їй тези, то <laughs> очевидно, що воно нікуди не вийде. І ось якраз віра влади в те, що у них була гарна медіакампанія, їх і підвела, тому що по факту вони тільки налаштували всіх проти себе і далі, ну, що було далі, ви знаєте. Тож, е- що я хочу сказати? Чи треба звертати далі на це увагу? Ні. Ну, немає сенсу боротися з телеграм-каналом або помийками. Чесно, я як політик, на мене постійно хтось щось замовляє. Я навіть на це не звертаю увагу, іноді просто пощу найбільш трешові речі, просто для того, щоб це трохи потролити. І на це люди хтось витрачає гроші. Воно не працює. Вже це, ну, все, все давно пройшло. Люди на це не звертають увагу. Довіра до такої інформації достатньо низька, а особливо, коли ви це намагаєтесь ще просунути, типу, під виглядом очевидного політичного замовлення. Те ж саме було і з НАБУ, і з САП. Тож, напевно, я б навіть тут би сказав би, що це зграло нам на руку, тому що всім було очевидно, що хто стоїть за цим. І останнє тепер, як розміщується. А в даному випадку я переконаний по пулу каналів, що тут не було одного центру. Очевидно, ес бе у в цьому було замішано. Я прям можу переконаний бути в тому, що декілька їх каналів, які їх активно піарять, так само піарили активно цю історію. Е, чи є хтось інший? Так, є, як мінімум, помічені ті самі канали, які були задіяні або інформаційні ресурси в тому, щоб збивати Цивінського з БЕБ. Значить, це пов'язано з бек-офісом, який керує БЕБом і економічним блоком ес бе у. Можливо, це одне і те ж саме.
Далі декілька офісних телеграм-каналів, які так само це активно поширювали, і, в принципі, ну, всі ці медведчуківські помойки, які, в принципі, просто їм було приємно просувати цей наратив, <laughs> тому що він співпадав з наративом Путіна, наприклад, тож от воно якраз тут влада з ними в одну калітку і зіграла. Ем, чи допомогло це, я вам дав відповідь до цього. Е, на цьому у мене розбір все. Я не хочу зараз робити якийсь висновок, в принципі, їх то ви самі зробите, просто хочу, хочу звернути увагу, що менше читайте це лайно, і найкраще, що можна зробити, це просто ці канали повидаляти. Я, чесно, не маю жодного у себе на телефоні, жодного разу не пожалкував, не пропустив ніяку, ніяку важливу інформацію. <laughs> Тож, напевно, якось без них можна жити. А якщо там буде мало підписників, то ці канали і самі помруть, тому що ніхто у них не буде замовляти. Хоча я так бачу, що у них і так тренд не, не спадаючий вже. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.